Тема проста. Е, теж до виборів, якраз в березень, кінець березня, можна вважати актуальна. Будемо так вважати, що вона актуальна. Хоча, судячи з того, як проходить виборча кампанія, якихось сильних таких кіпішів не видно, хіба що в соцмережах. А так немає якихось зборів, раніше там кипіли страсті біля е, цих палаточок, а зараз ні, все так якось спокійно, палатка одна десь на мікрорайон, всі вже знають розбиті райони, хто за ким. Якось так дуже все спокійно, просто аж дивно. А ми повернемось до самих перших виборів, коли в результаті тривалої кризи, ну то інша зовсім тема, ми якось її неодноразово її торкалися і розглядали, але то дуже цікава тема, чому ж впала радянська влада ні з того, ні з сього. Здавалось би, здавалось би, ні з того, ні з сього, тому що ще хоча б ну, на початку літа дев'яносто першого, щоб хтось сказав, що через два місяці, ну, через півроку Радянський Союз перестане існувати, всі просто посміялися, сказали, що це хтось не сповна розуму. Але так воно було. Так ось, в результаті кризи радянська влада впала. Чому ж відразу, а вже була багатопартійність, з вісімдесят дев'ятого року вже в Радянському Союзі вважалось, що є багатопартійність. Чому ж не прийшли до влади якісь інші сили? А збереглися ті самі, що й були. Справа в тому, що такою потужною опозиційною силою був Народний рух. Ну, колись він називався спочатку Народний рух за перебудову. Справа в тому, що Народний рух потерпів поразку. Багато хто так вважають, що о, це ці демократи розвалили, вони прийшли до влади. Та ніколи вони до влади і не приходили навіть близько. А от чому? Ну, це, мабуть, причина в таких певних е, історичних коренях. Точно так само, як і в дев'ятнадцятому столітті, точно так само і в двадцятому український національний рух, він мав певні вроджені вади. Однією з цих вад є те, що основу його складала гуманітарна інтелігенція, яка переймалася в основному питаннями мови. Або е, те, який має бути колір на прапорі зверху. Чи то жовтий, чи то блакитний. А ось е, Якихось людей реальної справи, чи то е, колишніх функціонерів, чиновників, бюрократів, чи навіть робітників в достатній мірі в рухові не було. І це була велика проблема. І тоді, або бізнесменів, і тоді, тобто в дев'ятнадцятому столітті, в національних силах, національній течії, і це пізніше і в двадцятому, в кінці двадцятого століття. На превеликий жаль, чи не готові були, чи не здатні адаптувати до своїх завдань частину спеціалістів радянської доби. Наприклад, частину комуністів, ну, вірніше, не стільки комуністів, я тут я неправильно кажу, а скоріше членів Комуністичної партії України, тому що е, в партії була абсолютно велика кількість людей, які, можливо, навіть абсолютно не поділяли цих поглядів. Але якщо людина хотіла зробити кар'єру в Радянському Союзі, то <clears throat> без партійності це їй абсолютно нічого не світило. Так що вузька соціальна база руху, робітники, селяни не представлені, інженерно-технічна інтелігенція. Ну, це одна з причин. Інша причина. Патріотична ейфорія часто заважала бачити реальність. І ось тут ми маємо ще одну проблему. Ті лідери руху, борці з комунізмом, вони дали себе, не знаю, чи свідомо, чи несвідомо, що теж можливо, купити. Чим? Як тільки, як тільки Кравчук, який відповідав за ідеологію комуністичної партії, проголосив, що він за Україну, відразу вони його визнали і дозволили осідлати цей рух. Хоча е, щирість, я не знаю, ну, мабуть, можливе якесь переродження людини, я допускаю, що таке є, але щирість в людей, які засідали в політбюро, а потім починають істово молитися по церквам, або якщо це інша цивілізація, то їздити в Мекку на хадж, мене, я не вірю в це, що вони в один момент, немолоді люди, і в один момент вони стали страшне яке, якими набожними, ось, або такими віруючими, що далі нікуди. Мені здається, це була просто гра. Що це була гра, але ця гра мала на кону мала на кону багато чого. І це багато чого – це влада. Влада і власність, які йдуть одне разом з іншим. Так що демократи, повіривши, купившись, проще сказати, на гасла, які проголосила верхівка комуністичної партії, дозволили тим абсолютно спокійно захопити, захопити, залишити в себе владу і розхапати власність, яка колись була державною. І ось тут базуються усі подальші наші е, проблеми і біди аж до сьогоднішнього дня. Ну, вибори. Повернемось до перших виборів, виборів президента. Першими кандидатами на виборах їх було, якщо вважати проти всіх, також кандидатом, то їх було семеро. Це Кравчук Леонід Макарович, Чорновіл В'ячеслав Максимович, Лук'яненко Левко, Гриньов, Юхновський, Табурянський, ну і проти всіх. Тобто не було багато кандидатів, але вже з цього переліку ми бачимо велику проблему, що якщо колишні комуністи, зрозуміло, що голосували за Кравчука Леоніда Макаровича, то демократичний табір відразу був розколотий. І тут ми маємо ще одну проблему, що серед націонал-демократичного табору люди, лідери, вони надто амбітні і своїми амбіціями поступитися не хотять навіть під загрозою розстрілу. Я вже не кажучи, подумавши про те, а що буде з Україною. Тобто, в кінці кінців, це не твоя якась ти, е, якщо ти балотуєшся на найвищий пост, це, в принципі, не твоя особиста справа. Ти береш за себе, на себе відповідальність за країну і народ якийсь, щось ти повинен думати. Але ні. Ніхто не хотів поступитися. І <clears throat> в результаті ви бачите, як були розподілені е, вподобання, вподобання українців. Український соціум, слушне зауваження, вони були борцями, тобто вони е, патетика руйнування, да? Ми боремось проти.
Тобто це було основною е, метою, мета один, проти. Проти було ясно проти чого. А інше питання, а боремось за що? І оце питання до сьогоднішнього дня, мені здається, в принципі, не дуже е, обговорюється і, в принципі, кожен собі, ну, хочемо за все хороше, а народ, от ще один момент, да? Це дуже слушне зауваження, я теж з цим погоджуюсь абсолютно. І тут є ще один момент, що, в принципі, український етнос, менталітет, ну, я не знаю, зараз це кажуть, що це все брехня, і е, ну, будемо такими все-таки оперувати е, речами, як менталітет. Український менталітет, він досить консервативний. Українці бояться змін. І таке, ой, хай би вже так, аби не гірше. Ну, е, весь радянський період е, це був просто елемент виживання. Тобто, лиш би не було війни. Хоча вона якраз і тоді і стукає, коли така позиція займається, що ой, хоч би не гірше, от так вже як є, так би хоч би і лишилося хоч трошечки далі, якось ми вже перетерпимо. Тому що це аграрні менталітети. Тобто селяни, селяни, в принципі, якщо Бог не дасть якихось катаклізмів, то в принципі щось там і виростемо, і якось то ми переживемо. В українців ще є такий момент дуже важливий – дистанціюватися від державності. Ми довгий час були без держави, а держава це було чимось чужим, як правило, як правило, небезпечним. Через те йти туди, в цю державу, бляха-муха, щось там робити. Ой, аби мене не чіпали, то я її те що раз не зачеплю, десь хай вона буде збоку. І от такий, така, от така е, інерція характерна не тільки на початку дев'яностих, ось вона була, але ось ми бачимо зараз більшість, переважна більшість проголосували за діючу владу, той, хто вже при рулі, та хай він продовжує таким і залишатися, якось воно буде. Так, і таке було, чого ж тільки в Кри... Не треба так далеко на схід, Вінниччина, центр, в принципі, хоча е, коли я служив в армії, то я з цим стикнувся, і це мене якби, е, я тоді, тоді яскраво я це побачив, що, в принципі, захід України Вінниччину вважає москалями, в принципі, схід москаляки, а схід Вінниччину вважає бандерівцями. Та ви бандерівці тут. Оце таке проміжне таке становище, і воно є, е, і навіть на Вінниччині, ой, прийдуть ці бандери. Хоча, хто знав, хто це такі, то е, комуністичний е, чи е, посткомуністична влада, вона зіграла на цих страхах. Це прийдуть страшні бендерівці, які не зрозуміло, що будуть робити, да? Але це вже зразу е, таке е, страх, небезпека. Ой, вони вбивали там когось, ну і комуністична пропаганда діяла, і виховувалися всі в цьому режимі. Хіба що он в західних, ну ми бачимо, да, на карті зразу, тільки в західних областях, там, де якраз бендерівці, це не було чимось, не було матюками, це було, наприклад, компліментарно скоріше було. Ось, через те, отакий результат виборів. І як же почала господарювати оця та сама фактично влада? Да-да.
Перепрошую, а Чорновола ж обрали до виборів, правильно?
Ще раз.
Чорновола, його ж обрали до виборів.
Ні-ні, стоп, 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 ні. Він був, він війшов. Правда, отут ще е, абсолютно оце, вони були людьми підпілля. Зрозуміло, що з ними, е, я не маю зараз на руках документів, да, я буду так казати. Вони були люди, людьми підпілля і за ними слідкували спецслужби. Та це однозначно, що слідкували, куди від того дітися? Я думаю, що вже ні для кого це не секрет, що вони були обставлені всюду агентурою. Багато хто з них був сам заагентурений. Ну ось ось зараз в Прибалтиці, да, зараз е, шкандаль, що е, Донатас Баніоніс, е, багато з керівників незалежної Литви, вони були агентами К Г Б. Да, з ними працювали. Ну, справа в тому, що така потужна служба, вона знала, як працювати. Да? Ну, як ці люди, що були загентурені, які їх там були стосунки. Може, хтось думав бути, я е, якось серед них буду, може, вести пропаганду, може, просто, що, а я буду такого собі числитися, нічого. Ну, це важко сказати, це треба розбиратися з конкретними людьми, там, якісь документи мати на руках. Зараз ми не про це, не про це. Справа в тому, що е, Чорновол, рух, да, рух був розколотий, розколотий на шматки, і найближче оточення від е, Чорновола відцуралося. І рух, ну, до речі, це ж була не партія. Це був громадський, широкий рух, туди входили всі, але після того, як комуністична влада впала, якби, вже почало, е, постало питання формування партій. І ось тут е, почалися розколи, почалося підставляння, почалася боротьба взаємна. І рух залишився, він був розколотий. А ми подивимося зараз на економічне господарювання, на життя, що там далі було. За таким важливим економічним показником, як валовий продукт на душу населення, Україна серед п'ятнадцяти країн колишнього Радянського Союзу з'їхала з другого місця в дев'яносто другому році на дев'яте в дві тисячі одинадцятому.
За приростом цього показника вона опинилася на п'ятнадцятому місці. Тобто ми програли навіть республікам Середньої Азії. І це республіка, країна, яка в Радянському Союзі мала друге місце. Самий простий приклад. Візьмемо військово-промисловий комплекс. Серед усіх республік Україна мала перше місце, однозначно. Україна, на Україні були зосереджені військові промисл... військово-промисловий комплекс, підприємства військової індустрії. Що з ними стало? В результаті навіть нетривалого. Вони почали, деякі з них, переходити на конверсію, але потім в результаті, як ви пам'ятаєте, інфляція, гіперінфляція, і ці підприємства збанкрутіли, частина з них була порізана на металолом, і практично цей е, сегмент економіки, він практично зник. До речі, ще один такий цікавий момент. Е, як тільки, може хто пам'ятає, вводились купонокарбованці. І курс був, як тільки вони ввелись, величезний. Ось, до речі, на гроші е, м, діаспори в Канаді були надруковані гроші. А після цього вводяться купонокарбованці. Починається гіперінфляція в дев'яносто третьому році. Україна стає е, світовим лідером по інфляції. Знецінюються абсолютно всі основні фонди, і вони приватизуються, ну, по ціні. Тобто, скільки коштував завод? Мільйон, да, колишніх радянських рублів. Тепер його приватизують за мільйон купонокарбованців. Скільки там сірникова коробка коштувала? Тисячі, скільки? Скільки? Десять тисяч, чи що, чи, чи сто тисяч. Ну, немає значення. Зрозуміло, що воно знецінилось, і воно приватизувалось і стало чиїмось. Зрозуміло, що будь-хто приватизувати навряд чи міг з вулиці. Я думаю, що, в принципі, такого не було. І ось, зберігши владу, скориставшись дезорганізацією системи управління економікою внаслідок розпаду Радянського Союзу, колишні партійні, комсомольські функціонери отримали право розпоряджатись державним майном. І Україна, до речі, як і всі інші республіки Радянського Союзу, та й не тільки Радянського Союзу, оце фаза переходу, переходу е, до ринку, зрозуміло, що вона не могла бути легкою, хоча б тому, що ніхто не розумів, а що це таке. Коли валили комуністичну владу, то, е, в принципі, вважали і думали собі, що ми заживемо, ну, так, як на Заході, забуваючи, що треба і працювати, як на Заході. Але думали, що будемо працювати як при Радянському Союзі. Далі був такий момент, що свобода – це свобода і вибору. І це означає, що не буде ніякої рівності, і будь не може навіть і близько. А це, в принципі, люди розуміли, але надіялися, що ця різниця якась буде досить, ну, як на Заході, досить розумна, там розрив між бідними і багатими. Получилося, що з крахом Радянського Союзу відбувається страшенне розшарування, зростає кримін... ну, криміналітет, якраз він був найбільш підготовлений до е, таких умов. Рекет, він е, і як там нові русські, нові українці, нові армяні та багато хто з'явились. Вони якраз були підготовлені до таких умов якнайкраще, вони, зрозуміло, е, пожали цей е, жатву цю зібрали успішно, а потім, розібравши власність, зрозуміло, що вони, е, а держава вже зміцніла на той час, вони пішли в політику, це що, що абсолютно правильно, тому що треба тепер цю власність захистити по-іншому, а не тільки з пістолетом. Ну, добре, то інше, знову ж таки, вертаємося все-таки, бо я, е, бо я, ми збиваємось, да, трошечки на манівці. І ось, е, значить, проведення чи не проведення реформ, яких суспільство вимагало, і такий повільний дрейф невідомо кому, куди, був е, багатьом вигідний. Багатьом він був вигідний, тому що суспільство було дезорганізовано, чого хотіло, нікого не контролювало, чого хотіло, не знало. І цим люди, зрозуміло, ті, хто міг, цим і скористались тут, без всякого сумніву. А тепер ми переходимо до виборів. Виборів е, до, це ми дивилися на президентські, а тепер ми подивимось на вибори е, Верховної Ради. Річ у тому, що Верховна Рада в нас, ну ось хороша карикатурка, яка показує вибори до Верховної Ради. От.
Нічого не помінялося і сьогодні, правда?
Ну да, це свіжа карикатура, але вона відповідає, відповідає істині. У нас завжди, до речі, Верховна Рада, не так, як в Російській Федерації, вона завжди мала владу. Вона більшу, меншу. І ось як відбувалися зміни в нашому парламенті, це надзвичайно цікаво. дев'яносто четвертий рік, ну, перші парламентські вибори двадцять сьомого березня дев'яносто четвертого. Бо до того існувала Верховна Рада, ще та, що при Радянському Союзі була зібрана.
Вона і зберігалася аж до дев'яносто четвертого року. І ось е, ці парламентські вибори були дострокові. Президент і парламент погодились на перезавантаження влади. Після того, як в дев'яносто третьому році відбулись масові шахтарські страйки. А тут слід сказати, що якщо значна частина України після дев'яносто першого, в дев'яносто третьому році перейшла просто на банальне виживання, от, і бартер, тобто без грошей обходились, обмін е, речей на речі, е, такий е, ще до е, ринковий механізми виживання. Багатьох е, перейшли просто на натуральне господарство, що виростили та й поїли. Ось. А е, Донбас, наприклад, він, на превеликий жаль, цього під цей подушки не мав, а ті заощадження, які були, а в шахтарів гроші були солідні, вони заробляли солідно, і солідні гроші вони повідкладали. І ось і ці гроші згоріли. Вони згоріли в інфляції, і шахтарі починають бунтувати. І ось в результаті цих виступів вирішили перезавантажити владу, вибори народних депутатів провести навесні, а президента влітку. І, е, в принципі, вибори дев'яносто четвертого року відповідали своїй епосі і були такими характерне недбальство, нехлюйство, плутанина, чого варто лише те, що так до кінця парламент і не був заповнений. Тобто вибори розтягнулися до того, що цієї Верховної Ради вже вона була переобрана, але так і не досягла своєї, якби, наповненості. На сто відсотків вона так і не була обрана. сорок п'ять місць залишалось порожнім. В результаті такого своєрідного голосування в дев'яносто четвертому році парламент вийшов дуже строкатим. До нього потрапили представники відразу п'ятнадцяти політичних сил. Але більшість ні до якої партії, до речі, до сьогоднішнього дня, в нас зараз, ви знаєте, сорок чотири, сорок чотири кандидати на виборах. І коли, да, солідна така кількість, можна вже десь, я не знаю, книгу рекордів, там, не знаю, я не в курсі, як там, можливо, десь є і побільше. В Африці десь я допускаю, що було і більше в певні моменти. Е, і коли ось я якось щось дискутую, я старий, ці старі, ви знаєте, їдуть по тролейбусах і починають дис- дискусії там влаштовувати ні з того, ні з сього.
Але раніше було добре.
<laughs> Ну, в даному випадку дискусія була про те, що мені е, е, якийсь, е, ну, мого віку, зрозуміло, дядько, там доказував, що от сорок чотири, це ж, блін, то, що треба, є з кого вибрати. А я прихильник іншої дещо е, думки про те, що сорок чотири кандидати – це показник абсолютної політичної е, хаотичності і несформованої політичної системи.
А, а це, е, це йде Типу, на вибори президента, вони носять в казну українську.
Так, так. То ти думаєш, що це є спосіб підняти наш бюджет?
Ні, ну там бізнесмени ж, типу, вони типу,
Ти, сонце моє, по-моєму, навіть якісь безробітні там е, е, висунуті, де взяли гроші, невідомо, але це не має значення. Наприклад,
Історію Порошенка.
да, Тимошенко Юрій, то це понятно, що це подстава, це технологія.
Що це подстава? Хапати.
Ну, все зрозуміло, це все, то, то це і показник того, що це не є е, якби розквіт демократизації, демократії прямої, чуть ли не всі висувають. А це показник доби руїни, коли в Україні було е, таке прислів'я, що не козак, то полковник, що не е, полковник, то гетьман. Тобто це не є дуже добре. Ну, але вертаємось. Більшість депутатів все-таки були безпартійними, ні з чим себе не пов'язували. І ось настали вибори дев'яносто восьмого року. Це перші, перші повноцінні вибори в тому вигляді, в якому ми сьогодні їх знаємо.